Друзі, що може бути кращим, аніж прогулянки на свіжому повітрі нашими мальовничими степами нашої Вінниччини? І любимо ми подивитися на природу, на ліс, на степ і безпосередньо подивитися на наші річки. Але часом ми забуваємо про те, що малі річки нашої Вінниччини також потребують певного догляду і допомоги у деяких моментах. Друзі, з приводу цього ми сьогодні поспілкуємось із Яною Чайковською, яка є керівником відділу інфраструктурних проєктів комунального підприємства Інституту розвитку міст. Вітаємо, пані Яно.
Вітання.
Ми знаємо про те, що двадцять другого квітня вінничан запрошують на толоку на річці Дьогтянець.
Доброго ранку.
Ми розповідали про цю інформацію буквально вчора, закликали вінничан доєднатися, але вже з перших вуст, так би мовити, розкажіть детальніше про цей проект і чого очікувати там вінничанам.
Так, будемо з радістю чекати завтра на вінничан на Дьогтянці. Це одна з малих річок нашого міста. Це не перша наша толока. Ми е, сезонно прибираємо наші малі річки і залучаємо вінничан. Проте цього разу це не лише про прибирання. Ми підготували стратегічний документ для Вінниці, у якому пояснюємо, е, скільки в нас малих річок, що з ними відбувається, які підходи для ними є, для них є хорошими, які не дуже хорошими, де би ми хотіли і як і що змінити у нашому місті. Тому основний акцент цього заходу буде на тому, що ми стоятимемо з великою мапою, де люди зможуть побачити всі ті малі річки, біля яких вони, напевно, живуть десь поряд, побачити, які простори, де ми запланували перетворити в найближчому майбутньому. І саме головне – це сказати свою думку про це. Тому що для нас працювати з малими річками – це не лише працювати з водою, з ґрунтом, з рослинами, це працювати з людьми, які живуть навколо. Тому ми будемо дуже раді завтра бачити людей не лише для того, щоб прибрати Дьогтянець, а й для того, щоб розказати нам, що вони знають про малі річки, як би вони хотіли їх бачити, показати на мапі ті точки, можливо, до яких ми не дійшли. І це буде дуже цінно для нашого міста взагалі розширити цю концепцію і почути, що вінничани про це думають.
Так, у нашій Вінницькій області, якщо я правильно розумію, близько шістдесяти чотирьох малих річок, правильно я кажу?
Не у області, у місті, саме у місті Вінниці, маленьких річок та струмків.
У місті? Ох, нічого собі!
Вони можуть бути до метра шириною, проте все одно це щось живе, воно має течію, воно має якусь екосистему навколо. І саме таких струмочків малих річок ми нарахували станом на зараз, їх шістдесят чотири на мапі. Де вони і які, приходьте завтра на толоку подивитися.
Неймовірна кількість. Неймовірна кількість. Яночка, я так розумію, ви вже досліджували так кожну із цих річечок, ви вже розумієте, хто в якій, в якому стані. І от хотіла поговорити так про саму концепцію заходу, де ви будете розбирати, кому потрібно більше допомагати. Так скільки все ж таки річок знаходяться в такому досить недбалому становищі і чого вони потребують?
Ну, загалом складно це говорити, але варто сказати, що всі малі річки зараз не у доброму стані. Так сталося, що не виховалась ще у людей така якість їх цінувати, так.
Культура, так? Угу.
Тому що кожен вінничанин знає, що наше місто розташовано на великій річці Південний Буг. Часто вінничани занепокоєні станом Південного Бугу, але те, що він наповнюється ось цією великою кількістю малих річок, не всі е, знають і не всі розуміють. Те, що е, якийсь маленький ярок за їхньою багатоповерхівкою, за гаражами – це мала річка, також люди це не дуже сприймають. Тому ем, за радянського планування, наприклад, ось ці річки дуже було, ну, був такий стандарт їх закопувати, робити підземні колектори з них. Тому і самого розуміння, що це річка, що це щось цінне, що вона щось може принести хороше в життя, в простір, поки що такого немає. Відповідно, річки показують обличчя цього ставлення. Це якісь малесенькі струмочки між гаражами, захаращені, зарослі, з купою сміття.
Угу.
Яна, чому, чому взагалі важливо, окрім, окей, розуміємо про наповнення Бугу, чим ще можуть бути корисними і чому вони важливі у нашому місті?
Для мене зараз дуже важливою тема загалом пішохідності. Дуже класно, коли у місті в будь-якому є, є хороша, зручна і комфортна система пішохідних шляхів. Всі люди розуміють, що не дуже комфортно і класно ходити, наприклад, на такій вулиці, як Коріатовичів чи Магістратська, які є переповненими, на яких важко дихати. Але відстані у Вінниці не завжди дуже великі, щоб користуватися транспортом. Тобто, як, якщо уявити, що там з Вишеньки до центру чи з Замостя до центру можна добратися комфортно пішо, легко дихаючи, то життя у місті стає значно комфортнішим. І це дуже важливо для здоров'я взагалі вести активний спосіб життя, рухатись, гуляти там з собакою, з дітьми, з друзями. Малі річки є ось цим дуже цінним потенціалом, щоб ці пішохідні шляхи у Вінниці розросталися. Кожна річка є шляхом від будь-якого району до Південного Бугу, наприклад. І якщо б вона була повністю вільною, це був би шикарний коридор з деревами, з водою, по якому можна дойти до великої рекреаційної зони, до парку чи до Бугу. Тому основною ідеєю нашого проекту є саме створення мережі ось цих коридорів, не переповнених транспортом, не переповнених інфраструктурою, а для того, щоб можна було туди зайти, спокійно пройти в інший район міста, чи пройти до Бугу, чи до парку.
Як допомогти цим річкам, які є трішки зараз не в такому недбалому стані, аби їх, як то кажуть, трішки олюднити, так, осучаснити, трішечки дати їм життя, допомогти?
Привести до ладу, так.
Як ми можемо, кожен з нас може долучитися і допомогти?
Перший крок – це знати про них, знати, де вони знаходяться і що вони важливі. Чим більше вінничан будуть усвідомлювати, що мені ця річка потрібна, я хочу мати біля свого будинку красивий парк з річкою, а не гаражний кооператив чи не сміттєзвалище, тим швидше е, ці простори почнуть змінюватись.
Угу.
Е, ми е, часто заходили всередину цих ярів, ми часто ходили між гаражами, шукали ці річки, і ми бачимо, що е, люди ними користуються, люди завжди ними користувалися, проте зараз це не дуже стало. Хтось там проводить якісь тематичні вечірки на березі малих річок, назвімо це так, хтось випускає туди незаконні скиди, тобто цими річками користуються. Проте, чим більше свідомих людей буде знати про малі річки і свідомо їх використовувати, тим швидше ця ситуація зміниться. Зараз ми розуміємо, що у воєнний час там благоустрій малих річок чи якась їх зміна – це не є пріоритетом номер один, сто відсотків. Тому Але деякі відрізки, вони є доступними вже зараз. І от наша така мета – це привести свідомих вінничан в ці відрізки, показати, що вони є, і що вони поступово можуть заміняти тих людей, які ставляться до них несвідомо. Тобто, якщо е, створити якісь транзити е, свідомої молоді, свідомих сімей, які будуть там е, проходити, можливо, час від часу щось прибирати, е, почнуть їх любити, так як ми їх любимо, тим е, простір буде це відображати, тому що по простору видно, який простір цінний, а який ні.
Як ви думаєте, чим взагалі можна залучити і підтягнути ось свідому молодь для того, щоб ось з'явилося розуміння того, що це потрібно робити і це варто робити сьогодні і вже, і зараз?
Дуже хороше питання. Ми тестуємо різні види комунікації з людьми. Ми готові відповідати на будь-які ініціативи з боку громадськості, готові підтримувати і показувати їм, як саме ми хочемо відновити, відживити цю річкову екосистему. Мені здається, молоді все більше цікава тема екології, сталого життя. Ми дуже на це сподіваємось, тому просто варто пояснити, що також річки – це також наша екологія, і давайте зустрічатись і проводити заходи на малих річках, спілкуватись на, на малих річках. Я думаю, що так.
шістдесят чотири, так, струмочки, неймовірно просто кількість. Скажіть, будь ласка, чи це забагато для міста, чи це замало? І взагалі, тобто є з чим порівняти з іншими, можливо, якимись містами? У нас багато їх?
Ну так, я вважаю, що у нас їх багато, проте ну, це, це цифра, це кількість, так є.
Угу.
Ми не можемо сказати, це добре чи це погано, так сталося. От, і просто те, що ми маємо робити, це цінувати це, тому що це природа і все. Тут навіть не варто щось додатково пояснювати.
Угу.
В нас є така цінність, як річка Південний Буг і як її притоки. Ми можемо легко зробити так, щоб цього не було. І насправді ці процеси вже, вже починалися, їх закопуванням, те, що ми про це не розуміємо, але насправді краще зробити, щоб вони були і щоб вони почувалися краще.
Їх потрібно берегти.
Звісно, в Україні є міста, в яких немає води на поверхні, в яких є підземні річки. Я думаю, що їм трохи сумніше жити, ніж, <laughs> ніж нам, тому що вода, вона живить.
Однозначно, жив, живить і, і підживлює наше життя в цілому, і не тільки е, людей, а й тварин, в тому числі і рослин. Е, Яно, давайте ще раз нагадаємо нашим глядачам завтра, де можна зустрітися і що з собою, можливо, потрібно взяти на толоку, що принести, і головне, е, головна ціль.
Приходьте завтра в парк Вишенський з боку електромережі. Ми там чекатимемо на вас з великою мапою, з сміттєвими пакетами і з рукавицями. Будемо дуже раді вас всіх бачити. І саме головне, приносьте з собою багато натхнення і думок про малі річки. Ми хочемо їх всі занотувати і включити також в концепцію.
Тобто з собою, окрім думок і гарного настрою, я так розумію, брати нічого не потрібно, все даєте.
Е, да, але не будемо давати їжі і води, тому можете також дати.
Хто, хто любить на природі ще й організувати міні-пікнік, друзі, тому беріть з собою. Ну, до речі, це також гарна змога провести на свіжому повітрі свій вихідний день, чи не так?
Так, абсолютно.
І обговорити, звісно, усю актуальність малих річок, доєднатися до такої важливої теми екосвідомості. Тому, вінничани, обов'язково приходьте, робіть гарну справу і допомагайте місту, адже воно трудиться для вас.